Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередніх серіях ми показали вам трішки Києва та протестували велоінфраструктуру столиці.
Сподіваємось, вам цікаво з нами мандрувати, або хоча б іноді наші випуски підіймають вам настрій.
У цьому відео ми рушаємо вже далі, на північ від Києва.
Тож цього разу ми доїдемо вже до Чернігова, а по дорозі проїдемося непопулярною, але дуже гарною дорогою серед лісу.
Тож підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, та покатили досліджувати Полісся. Зараз ми виїжджаємо з Києва. До Чернігова з Києва сто сорок кілометрів десь. І ми не хочемо зараз проїжджати таку відстань, тому що там дуже гарна дорога. Ми поїдемо вздовж, як називають, Київське море, і хочемо поставити сьогодні намет десь на Десні, бо вже пі-, майже шоста година вечора. Пізно виїхали. До речі, вже п'яте жовтня, плюс шістнадцять зараз. Може вже трошки менше, бо вечір. І вночі буде плюс п'ять. Можна сказати, що після Києва наша мандрівка кардинально змінилася, тому що вона перетворилася з літньої такої мандрівки на вже, ну, осінню. Тому я дуже сподіваюся, що тих речей, які у нас зараз є, на більш-менш хол-, прохолодну погоду, нам вистачить. Сьогодні буде перевірка така. Ми відправили всі літні речі батькам у Запоріжжя. Оце стало авто. Вінниця так розбалувала, що кожне місце тепер здається незручним для велосипедистів. Яка там дистанція? Ніякої. До речі, крім того, що тепер температура різко міняється вдень і вночі, то ще й темнішає тепер раніше. І сонце встає пізніше. І може ще й холод буде якось виматувати. Ну, подивимось, як воно буде. Цікаво.
О, а тебе? Нам треба? Поки Оля сходила в магазин, вже стемніло, похолодало просто різко. Що ми навіть не зупинялися, зразу біля магазину вдягнулися, ліхтарики дістали. Вже скільки проїхали по Вишгороду, жодної велодоріжки немає. Центральна вулиця, могли б хоч щось зробити чи що.
Коли у велоподорожі ми ночуємо в наметах, то намагаємося роздивитися на мапі альтанки в лісі. І якщо це зручно по кілометражу, то стаємо там з ночівлею.
Да, тут класний ліс.
Такі ночівлі в лісі одні з наших найулюбленіших. Тут і гарно, і досить комфортно, бо навіть можна сидіти в зручному положенні, а не тільки так, як на велосипедному сидінні.
Оце обладнали. Гарно. Диви, як чистесенько.
Як нова.
Угу.
І дах такий прям новий.
Сильно з велосипедами не мудрили, просто приперли їх до цієї альтанки, скрутили замками. І ось і все.
Цікаво, які стоянки любите обирати ви для ночівлі в наметах? Пишіть свою думку в коментарях.
Усім добрий ранок. Хочеться сказати, що спати було так е, прохолодно, але я й не вдягав на себе всі речі. Оля вдягнула, їй було нормально. Ось, а так е, прохолодно. Стояночка гарна, досить тихо, але один мінус – це от почали їздити машини, створюють багато шуму. Тут ми вже кип'ятимо воду. <laughs> Коврик від Skiff Outdoors використовуємо як тільки можемо. То від дощу вкриваємось, то ось вітрозахист зробили.
Так, будемо їсти гречку зі шпротами. Ось такий раціон у нас, бо нам сьогодні сто десять кілометрів треба проїхати, нас вже чекають. І подивіться, який ліс! Я взагалі я їду такий вчора. Вау! Який крутезний. Да, і було ще темно, і ліхтарик так добре світить. Туди світиш в ліс, а там безкінечність.
То раніше у Юри просто був поганий ліхтарик, і він не бачив, де він їде. А зараз гарний. Зараз він...
Да, це точно є таке.
To be a shitty listener and always force my own beliefs.
Стояночка грибників.
Тут таке класне місце, що не хочеться звідси взагалі уходити. Це таке сонечко сьогодні ще сяє, ліс, мангальчик є для тих, хто хоче на шашлики приїхати. І людей тут майже немає. Я так розумію, це місце нове ще і всього десь годинку від Києва. Але єдиний мінус, що да, машини їздять. А сьогодні нам треба проїхати більше ста кілометрів до Чернігова. Будемо ми рухатись по неосновній трасі через місто Десна. Скоро вже будемо перетинати кордон Київської та Чернігівської області. І деякі велосипедисти сказали, що хочуть нас зустріти по дорозі. То ми будемо знайомитися з велосипедистами Чернігова.
Oh, I'm right here waiting for you, baby. Yeah. From the day we first met, and every second from that on, girl, you know you've held my poor heart captive.
Тепер ми стали їздити вже з двома прапорами. Один з прапорів в серці кожного українця, а інший нам подарували в Києві.
Вдягнув маску, бо нос мерзне, що капець.
On nothing at all, 'cause I won't stop now.
Дорога, до речі, тут не завжди без ям. Трапляються такі латки. Трошки, може, автівкам не дуже тут їздити, але велосипедистам нормально, я думаю. Але немає узбіччя зовсім. Тобто ми їдемо по дорозі, машини об'їжджають. Але завдяки цьому лісу ця дорога просто бомбезна.
Перша частина нашого шляху до Чернігова пролягала через неймовірно гарну місцевість з хвойними лісами. І, чесно кажучи, хотілося б всю дорогу їхати по такій красі.
Плюс тринадцять.
'Cause I won't stop now. Ooh, baby, I will hold my ground.
Я у вітровці lightweight та флісці, і мені при плюс тринадцять не холодно взагалі. Тим паче, що сонечко дуже яскраво світить і гріє. Хоч трошки, но гріє.
На цій дорозі було набагато менше автівок, ніж зазвичай буває на трасах. Але після того, як у багатьох областях України ми їхали відразу після великого будівництва, то якість дорожнього покриття у порівнянні до загального рівня доріг виявилась середненькою. Чесно кажучи, у нас вже бракує слів, як описати ту красу, яку ми бачили під час велоекспедиції Україною. Тому ми намагалися знімати якомога більше, щоб хоча б через відео показати, що неймовірна краса є в кожному регіоні України.
Олі скрипить ланцюг. Е, вже треба його змазувати.
О, я забула сміття викинути.
До речі, сміття возимо з собою. І це була вчора наша вечеря. Ми купили собі ось такі рукавички. Вони на осінь, я думаю, може навіть на зимку. Рукам в них тепло. Воно так трошки продувається, але не дуже сильно. Тобто е, це навіть плюс, бо рука не потіє. Ось. І ось така штука є. Це, я думаю, зимній варіант, якщо, або якщо йде сніг, дощ, раз і варіжка вже. Вона тонка, але це мембрана. Я думаю, нормально буде. І вона ховається ось сюди.
Ось. Ну, прикольно, я вже їжджу тиждень і я дуже задоволений ними.
The wind's in my hair on the open road. My tank is full in a drink in hand.
Щось ми не зрозуміли, чому так сталося. Вже Київська область закінчилася, Чернігівський район почався, а Чернігівська область ні.
I'm choosing gratitude is I breathe. Lean into lighter days.
Так, ми доїхали до Десни, треба подивитись карту, бо не зрозуміло щось, куди їхати.
Ну так, це може об'їзна дорога.
Танк гарний, диви який. Проїхали Десну і повернули другорядною чи третьорядною дорогою на Чернігів. Я думав, що тут буде дорога, ну, гірша, ніж до цього, але вона виявилася ще кращою. Взагалі рівнесенько. Їхали, їхали, зупинилися на обід. Оля, що у нас на обід?
А, шоколадка, хліб з чорницею, чай, бублики.
Чай ми зробили ще зранку. Батьки нам термос передали. На жаль, тут тільки одна чашка така велика, тому ми так потрошку чайку п'ємо. І знову ліс!
Ми таку дорогу обрали на основну, що тут людей майже не бачимо. Всі по домах сидять, машин майже немає теж. Їдемо по лісу просто. І, до речі, тут до Чорнобиля нам ближче, ніж до Чернігова.
Ну і якість дороги виявилася не такою, як я все ж таки казав. Вона така сама, по суті. Ям немає, але так багато цих латок, що здається, що нібито і ями вже. А ні, ось яма, ось, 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 ось. Ого, там прям машини зробили як тонель кохання.
Нам вже набридло рахувати, скільки так званих тунелів кохання ми бачили в Україні. Напевно, їх декілька в кожній області. Але ж гарні місця.
Ми так подумали, що якби деякі з цих гарних місць були в Азії, туди, скоріш за все, возили б автобуси з китайськими туристами. А в Україні ще багато неймовірно гарних, але маловідомих місць.
На жаль, тепер з початком повномасштабної війни ліси Київщини та Чернігівщини стали небезпечними через міни.
Тому наші відео про цю місцевість, які були зняті ще в дві тисячі двадцять першому році, це більше згадка про безпечні часи.
Тоді найбільше, що нам загрожувало, це вантажівки на вузькій дорозі. Їхати швидко неможливо. Дорога така розбита. Ах. На велосипедах нормально. Кайфуємо, катаємось. А от шосерам, <laughs> мабуть, не дуже. Сосновий ліс змінився березовим. Все в золоті. Тільки що все було в золоті, вже зелень. Оце акації довго відцвітають. Прям як літом. Да, осінь багато на кольори. А воно ми зустріли ще одного велоактивіста. Їде нас зустрічати. Ой, це не він.
Мабуть, Юрі вже так хотілося зустрітися з Русланом, що він почав йому здаватися в кожному велосипедисті, який виїхав нам назустріч.
Я просто на камеру сказав, що то він. Зараз вже зустрінемося ще з одним велоактивістом з Чернігова. Виїхав нас зустрічати. Десь приблизно вже тридцять кілометрів він проїхав. Ми заїхали в село Козироги.
Хоч Руслан і чекав нас на автобусній зупинці, але не думайте, що він сюди автобусом доїхав. Руслан, як і багато інших людей, яких ми зустрічали по дорозі, ще мало знав про нашу велоекспедицію. І в цьому плані наліпки з нашим веломаршрутом нас дуже виручали. І нам треба менше пояснювати, і людині приємно. І ви також можете задуматися про такі міні-сувеніри для ваших веломандрівок після перемоги.
Як розумієте, до цього дня ми з Русланом не були знайомі, але нас познайомили члени клубу велосипедистів України, з якими ми зустрілись в Києві.
І в цьому, до речі, є головна ідея клубу велосипедистів України – мати контакти друзів-велосипедистів в кожній області України. І так як ми їхали другорядною дорогою, де майже не було автівок, ми встигли добряче поспілкуватися, поки доїхали до Чернігова.
Який чудовий захід сонця.
Наближаємось до Чернігова, і в мене вперше за цю поїздку холодні ноги. Тобто я їду в кросівках, їх продуває, ноги змерзли. А до цього такого не було. Отак от. До Чернігова п'ять кілометрів. Ми виїхали на трасу щойно. Ось така траса, подивіться, чотири полоси. Узбіччя, як завжди, немає. Ну це просто трендець. Ми заїхали вже в Чернігів.
Хоча таблички не було.
Не було таблички ні Чернігів, ні Чернігівська область. Ну то таке. І вже зустріли першу велодоріжку, яка нікуди не веде. <laughs> Ну, тобто нам треба в центр, а вона веде кудись. Я навіть не знаю, куди вона веде. Тому ми поїдемо не по велодоріжці. Ви бачили, бачили, велодоріжка почалася на вулиці Толстого. Цікаво. Досі їдемо по велодоріжці. Я думаю, і там, де ми їхали, там теж буде велодоріжка, просто вона ще не добудована. Який гарний.
Хоч Руслан і виїхав нам на зустріч, але в Чернігові ми зупинились у інших активних туристів – Владислава та Тетяни.
Ми теж з ними ще не були знайомі, але Владислав відгукнувся на наш пост у Фейсбуці та запросив до себе. У них ми отримали чергову дозу муркотіння котів та багато дізнались про їхні водні походи та інші хобі. А наступного дня Тетяна вирішила показати нам одну з пам'яток Чернігова. Після чого ми знову зустрілися з Русланом, тепер вже в центрі міста.
Та побачили непоганий старт розвитку велоінфраструктури міста.
Але про це ми розповімо вам вже в наступній серії нашої веломандрівки Україною.
А поки що у вас є час поставити вподобайку, підписатись на наш канал та, можливо, навіть підтримати наш проєкт фінансово.
В будь-якому разі дякуємо, що мандруєте з нами. Побачимось в наступній серії про Чернігів.